Сьогодні в мене запитали, чи треба подавати новий вньосек на побит час у зв'язку зі зміною титулу перебування через те, що людина відкрила ділальну, але при цьому не звільнилася з роботи. Тобто вона продовжує працювати і перебувати з працею, має карту побиту з працею. Водночас почала займатися, стала приватним підприємцем. Відділ справ іноземців з цього приводу говорить, що треба подавати новий вньосек на побит часовий у зв'язку зі зміною титулу перебування. Водночас, ну, це говорить людина на інфолінії. Я рекомендую, що зробити. Попри те, що є таке подвійне тлумачення, одні кажуть, треба, другі не треба, треба подати. Подати і почекати, поки прийде визвання або прийде повідомлення про те, що вньосек безпредметовий. І тоді, якщо прийде визвання, то заплатити і продовжити цей вньосек. А як прийде повідомлення, що залишаємо без розгляду, бо він безпредметовий, бо ви продовжуєте працювати і виконувати умови видачі вам карти побиту, то в такому випадку залишаєте це в спокої і забуваєте про той вньосек. Зайвим не буде, водночас, як подасте, то вам буде підтвердження того, що він не був потрібен. Якщо залишилися питання після прослуховування, телефонуйте 730 150 901.